Привіт усім, хто з нами на хвилі. Сьогодні, у День усіх закоханих, я рада вітати у гостях на радіо Миргород чудову творчу особистість Тетяну Козьменко. Пані Тетяно, добрий день.
Доброго дня, Олю.
Ми запросили Тетяну Володимирівну, щоб більше дізнатись про аспекти роботи у сфері дизайну. На просторах інтернету можна знайти інформацію, що дизайнер-візуалізатор, а це саме ваша професія, це людина, яка створює красиві та реалістичні три де-зображення майбутніх кімнат, квартир чи будинків. Розкажіть, будь ласка, от більш детально про цю професію.
Отже, хто ж такий дизайнер-візуалізатор інтер'єрів? А ще його називають три де-артист. Це людина, яка допомагає та створює фотореалістичні три де-зображення інтер'єрів, допомагаючи замовникам побачити їхній майбутній простір ще до початку ремонту. Це дуже важлива частина роботи дизайнерів та архітекторів, адже завдяки саме візуалізації можна оцінити поєднання кольорів, текстур, освітлення, меблів та загалом загальної атмосфери приміщення. А візуалізатор повинен добре розбиратися в композиції, матеріалах, освітленні, а також, це саме головне, він повинен і вміти працювати у спеціальних програмах. На даний момент сама популярна програма, через яку створюються фотореалістичні три де-візуалізації, це є три де Max. Є ще багато інших програм, але загалом майже всі три де-артисти працюють саме в цій програмі три де Max за допомогою Corona Render.
Ще було б цікаво дізнатися, я правильно розумію, от, наприклад, звичайна людина може замовити у вас послугу дизайну майбутньої квартири, наприклад, чи це має бути якийсь замовник корпоративний, якась компанія може це зробити?
Саме в мене може замовити послугу дизайнер або архітектор інтер'єрів, або студія дизайну, бо я створюю саме, так сказати, реалістичне зображення по техзавданню, які мені дають замовники. А моїми замовниками можуть бути тільки дизайнери або дизайн-студії. У них є вже свій концепт, вони самі спілкуються з замовниками, роблять обміри, підбирають меблі, матеріали, а я просто допомагаю їм створити цю красиву реалістичну картинку, щоб замовник міг побачити свій інтер'єр, як він буде виглядати у майбутньому.
Зрозуміло, добре, дуже дякую. Цікавить ще ваш шлях у цій професії. От яким чином вирішили працювати саме дизайнером-візуалізатором? От це була мрія з дитинства, чи уже в дорослому віці ви змінили свій вектор?
Знаєте, ще в дитинстві я дуже полюбляла малювати та завжди любила створювати навколо себе красу. В мене навіть Пам'ятаю, були такі паперові ляльки, і для них потрібно було робити будинки саме в зошиті. Думаю, багато дівчат це пам'ятають, і мені вже тоді подобалося створювати інтер'єри для них. І в дитинстві я вже хотіла стати дизайнером інтер'єрів. Так склалося, що навчалася я на іншій спеціальності, але коли е, вже навчалась в інституті, мені просто випадково прийшла думка в голову, не піти би мені на курси саме з цієї професії. Я пішла на курси, я навчалася у одної з найвідоміших дизайнерів України, це Олена Лисовська, і там я отримала дуже багату е, таку базу саме для цієї професії. Там я навчилася працювати саме в цій програмі, а потім так склалося в моєму житті, що я дуже довгий час працювала дизайнером та конструктором меблів. Це також була дуже велика база для мене, яка зараз допомагає мені працювати в цій сфері, тому що я добре розуміюся в матеріалах, в кольорах та в ергономіці.
Зрозуміла, дякую. От ви згадали за ці, знаєте, лялькові будиночки, ляльок, яких потрібно було наряджати, вирізати. Я це теж пам'ятаю. Ще було от гра сім з три, там, наприклад, або чотири, або там ранішні якісь версії. Я теж там щось, знаєте, планувала, любила саме будувати. Може, я теж там якийсь дизайнер-візуалізатор в якійсь мірі.
Можливо.
Я знаю, що ви до Миргорода переїхали, а тобто ваш шлях почався в професії вже в Миргороді, чи ви раніше, я так розумію?
Спочатку, як я вже казала, коли я проходила курси у Харкові, коли я навчалась, то можна сказати, що саме тоді вже почався мій шлях в цій кар'єрі. У мене там були замовлення, але я там працювала як дизайнер інтер'єрів. І коли я переїхала до Миргорода, я думала, що все, перспектив немає, моя кар'єра на цьому закінчилась, але ні, як я вже казала, саме в Миргороді я працювала дизайнером меблів. Саме тут я отримала велику базу. Саме в Миргороді я потім вирішила стати візуалізатором інтер'єрів, почала вдосконалювати свої навички, навчалася, дивилася багато уроків, брала курси, створювала портфоліо. І коли це все вже в мене було зроблено, я почала шукати перших замовників, і саме з того моменту в мене вже почався, так би сказати, мій шлях у цій професії. На даний час я працюю у студії, в дизайн-студії, це полтавська студія «Моста Дизайн», але ми працюємо не тільки по Україні, а ще й за кордоном, робимо інтер'єри преміум-сегменту.
Класно, що вона нібито і локальна, і одночасно і є вихід за кордон. До речі, на рахунок наступних наших запитань і розмови, плани на майбутнє. От як ви себе бачите в цій професії?
Ви знаєте, в мене є плани на майбутнє. Я дуже хочу навчитися робити три де-анімацію інтер'єрів та екстер'єрів. Я зараз цьому навчаюсь, тому що це також на даний момент дуже перспективна професія. Багато студій шукають саме, саме таких спеціалістів. Вона високооплачуєма, ця професія. Ось, тому я, ну, навчаюсь, тому що мені це цікаво. Ну, це така, знаєте, маленька ціль, до якої я йду. А якщо брати з таких великих цілей та мрій, в мене їх є дві.
Це або створити школу з вивчення програми саме для цієї спеціальності, або створити свою студію візуалізації, щоб до, до нас зверталися також дизайн-студії за кордону, і ми їм допомагали робити красиві зображення їхніх інтер'єрів та екстер'єрів.
Бажаю вам удачі, це дуже класна мрія. От скажіть, будь ласка, ви хочете школу організувати, от хто може стати таким дизайнером-візуалізатором?
Я можу так сказати. Взагалі, дизайнером-візуалізатором може стати будь-яка людина, якщо в неї є бажання, якщо вона хоче працювати в цій професії, навіть якщо в неї немає архітектурного навчання, якщо вона ну, ніде не навчалася, вона може просто пройти курси. Зараз їх дуже багато, є і дорогі, є і дешеві, є там швидкі, є там довгострокові. Можна навчитися, а потім вже все залежить від неї. Вона повинна сама просто вдосконалювати свої навички, робити постійне портфоліо, шукати собі замовників, і так шлях її піде. Але ця людина все ж таки повинна мати смак, повинна добре розбиратися у кольорах, бо якщо з цим біда, то буде складнувато. Але це також, знаєте, воно все приходить з досвідом, і багато я зустрічала людей, які не розбиралися, вони не змогли підібрати тон по кольору, або там ракурс правильно підібрати, щоб показати красиве зображення, але з досвідом все все вийшло, і вони дуже круті спеціалісти.
Класно, ну бачите, да, дійсно, досвід він вирішує, можна навіть людина без освіти піти в іншу сферу і просто набравшись досвіду, класно працювати і реалізовувати там свої мрії. До речі, да, це дуже творча професія, тому я вам бажаю успіхів надалі у вашій професії. Ще хотіла б запитати, це суто дистанційна робота чи, можливо, я так зрозуміла, є якісь офлайн варіанти?
Ця робота може бути як і дистанційна, так і офлайн. Якщо офлайн, це також є дизайн-студії, вони набирають працівників в офіс, ти можеш працювати в офісі, якщо ти хочеш там офісного вайбу цього, можеш на постійній основі, можеш там в деякі дні на тиждень приходити, можеш просто, є такі студії, що дозволяють тобі повністю дистанційно працювати, тому що все, що потрібно, це потрібен комп'ютер хороший, дуже такий сильний, щоб ну, ти мав змогу працювати, інтернет. А загалом всі обговорення по цій роботі, все це йде через інтернет, через Zoom, через Google Meet, це все обговорюється. Тобі просто потрібен комп'ютер, ти просто працюєш на комп'ютері. Якщо ти працюєш сам на себе, то взагалі це точно робота тільки дистанційна, тобто до тебе звертаються дизайнери інтер'єрів, вони тобі скидують технічне завдання, свою концепцію дизайну, і ти по цьому технічному завданню вже робиш для них фотореалістичні візуалізації. Тому в цій професії можна робити і в офісі, а можна і працювати з будь-якої точки світу.
Ну, дуже класно, що є такий формат різноплановий, що і вдома, да, умовно кажучи, з дивану, з улюбленим песиком чи кимось іншим, або, наприклад, дійсно оцей офісний вайб зловити, кавусі попити і так далі. Я вам дуже дякую за таку змістовну бесіду. І наостанок, що би ви хотіли побажати нашим слухачам?
Хочу побажати, що не бійтеся змінювати своє життя та пробувати щось нове.
Якщо вам подобається якась справа, розвивайтеся в ній, навчайтеся, шукайте натхнення. І нехай у ваших оселях завжди буде затишок і гармонія.
Добре, дуже дякую вам, пані Тетяно. Це була Тетяна Козьменко.